Top неймовірних фактів про Київ. Факт один. Київ – одне з найстаріших міст Європи. Його історія налічує понад тисячу п'ятсот років, а ще раніше тут жили трипільці. Факт два. У Києві знаходиться найглибша станція метро у світі – Арсенальна. Вона розташована на глибині сто п'ять цілих п'ять десятих метрів. Спускатися сюди – це майже як занурюватися у хмарочос, але під землю. Факт три. Саме в Києві була створена перша у Східній Європі бібліотека. Ярослав Мудрий заснував її у тисяча тридцять сьомому році при Софійському соборі. Факт чотири. Київський торт – один із символів столиці. Його створили випадково. Одного разу кондитери фабрики «Рошен» забули про білковий корж, і він засох, але потім його використали. І народився легендарний смаколик. Факт п'ять. Андріївський узвіз називають київським Монмартром. Це місце мистецтва, де можна знайти унікальні картини, сувеніри та навіть почути легенди про привидів у замку Річарда. Київ – місто, яке захоплює своєю історією, красою та загадками. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше цікавого. Fire Heart.